Все-таки більше це поширена патологія для жінок, отакі вже, які переступили сорок і далі років. Так? Ну, принаймні статистично ті, що звертаються. Так? Тобто це не патологія молодого віку. Якщо ми, наприклад, проведемо таке порівняння в ракурсі історії, то ще п'ятдесят років тому назад про цю, а, цей стан взагалі соромились говорити. Чому? Тому що вважалося, що якщо ти втрачаєш сечу, то значить ти вже якась неправильна, ти вже там якась хвора на щось, так? Тобто ніхто не розцінював і вважали це, як би сказати, відносно нормою після пологів. Тобто, якщо ти народив, відповідно, між цим можна поставити знак дорівнює пологи, нетримання сечі. Так було колись. Але я хочу це спростувати, що цього, на жаль, не потрібно це так собі регламентувати, що пологи, значить, це має потім залишитися після них стресове нетримання сечі. Ні, це не так. Але якщо навіть і так трапилося, що ця проблема виникла, то треба пам'ятати, що на сучасному етапі це прекрасно коригується. Чи то там методикою естетичної гінекології, чи там іншими хірургічними втручаннями, але це коригується. От, і це такі невеликі якісь суперінвазивні втручання зазвичай. Тому не треба соромитись про це говорити з гінекологами. Я, наприклад, скажу більше, пацієнти, які приходять і конкретно говорять е, про те, що в них втрачається сеча, от пацієнтки після сорока особливо років, це, ну, це вже такі, знаєте, я кажу, я їх називаю начитаними. От вони начиталися, подивилися, приходять з конкретним запитом. Але це одиничні. В основному це пацієнти, яким я виставляю діагноз стресового нетримання сечі при зборі анамнезу, коли я їх конкретно про це питаю. І коли я їх запитую, вас що ще турбує? Ні, нічого не турбує. А коли я починаю ось отут уже проводити гінекологічний огляд і запитую, кажу, а сечу втрачаєте при фізичному навантаженні? Він каже, так, втрачаю, там при чханні, при кашлі. До цього вона сама про це не говорила. Це така сором'язлива свого роду проблема для жінок. Ну, мені здається, що це ще має так, як мінімум одне-два покоління перерости, і це вже вийде в норму говорити з гінекологом про абсолютно всі проблеми, які знаходяться в ділянці інтимних органів.